В цьому відео ми побачимо не тільки красу Риму, а й дізнаємось, чому Марія хотіла пригнути з моста.
Марія, не пригай, Марія!
Побачимо реакцію людей на мій реквізит до дня народження
Bellissima, bellissimo. Thank you, ciao.
і що довело мене до сліз.
I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Як за десять доларів зробити так, щоб кожен знав, що у вас сьогодні день народження, що подивитись у Римі та де з'їсти найсмачнішу карбонару? Все це у цьому відео, тож поїхали! У Варшаві погодка, як завжди. Но скоро, <laughs> скоро ми будемо там, де тепло. Nice. Марія, а покажи, що ти дивишся. Покажи. Ти покажи. Buongiorno, Марія, buongiorno. Uno cappuccino. Попрошу. Так, per favore, uno cappuccino. Nice. Сонце світить. Так, ми вже приїхали в Рим, і <laughs> взагалі наша подорож мала початись з сніданку біля фонтану Треві, але так як ми прийшли туди о пів на дванадцяту, і людей там було, м'яко кажучи, багато. <laughs> А що це за сміх у мене був? Не зрозуміло. Ну, добре. Я хотіла е, знімати, е, ну, показувати, як в Італії красиво, але все, все пішло як завжди. <laughs> Ми просто прийшли на дегустацію безкоштовної лимончели. Ну, Марія буде пити подвійну дозу за мене і за себе.
It's with alcohol, okay, for you?
No, I'm not alcoholic. <laughs>
Auguri, Діана.
Grazie. Ну, як Марія? Лимоне.
Вона трошки така інша, але вона дуже смачна.
Смачна? No, grazie. I don't drink alcohol. Thank you. <laughs> So nice?
Have a good day. Всі вітають мене з днем народження. Оце для привертання уваги найкраще. Have a good day. Bellissimo. Bellissima. Bellissimo. Thank you, ciao. Так, мене вітають з днем народження прохожі люди. В принципі, корона, е- корона і ця штука, ну, виконують успішно своє завдання, привертають увагу. Auguri. Auguri італійською вітають.
Кожна поважаюча себе людина, яка на своє день народження приїхала в Рим, має покататись на конях. Ну, це я так придумала.
Осідлала. Осідлали коника. Фу. Покатались. Покатались.
Ні, ні, я погоджуюсь.
Так, ну ми вважаємо, після того, як ми успішно осідлали коней, потрібно піти випити.
Ну.
Ну.
Покатавшись на конях, ми відправились за аперитивом на терасу Бороміні, з якої відкривається красивий вид на площу Навона.
Чао! Так, ну що?
Я довго підбирала ресторан для святкової вечері. Моїми критеріями були італійський заклад з класною атмосферою і цікавим інтер'єром. Тож мій вибір пав на бістро Мімі енд Коко, що знаходиться в районі Трастевере, і скажу вам, що я не помилилась з вибором.
Другий день в Римі я хотіла почати зі смачного сніданку, і я вже розуміла, що це має бути. Тож шукала заклад недалеко від нашого готелю, де я можу спробувати італійський маріоццо. Простими словами, це булка з вершками. Тож я обрала непоганий за відгуками еспресо-бар Тальяні і замовила маріоццо з капучино. І скажу я вам, що виглядають вони набагато поживніше і солодше, ніж є насправді. Тож пробуйте, не бійтесь, і скажу я вам, що мене совість зовсім не мучила за такий сніданок.
Ми приїхали в Ватикан. Вирішили, по-перше, яка чудова погода. Це вам не Варшава і не Львів, да, Марія? Так, ми починаємо з музею. Це вся черга. Це... Чам! Ми придбали два квитки в Ватикан, музей Ватикану і в Сикстинську капелу за п'ятдесят євро. На двох сто. Да, Марія? Так. Так. Ми йдемо без черги, але я надіюсь, нас не надурили. Ми п'ятдесят євро заплатили нею просто так. <laughs> А уявляєш, ми зараз приходимо і нас не пропустять, да? Але ура! Ми прийшли. Ні, ну той чоловік виглядав впевнено з Бангладешу, який нам продавав квитки, тому... Марія, переклади, що тут написано.
Е, ідіть далі, тут не затримуйтесь, бо дуже багато ще кімнат потрібно глянути. Хочу сказати, що ти б сюди не влізла.
Ану, ану, стань, поміряю.
Влаж?
Ну, в принципі, в принципі, да, влізла би. Ну,
Навіть в шубі.
навіть в шубі.
Угу. Ну, як вони воду звідти спускали. От подивись, отам не Угу.
Який гарний пес.
Коли ще зміж.
Що? Твій колишній?
Псина.
Тебе, з тебе хороший би гід вийшов.
Угу.
Ми стояли в черзі десь годину. Я говорила, що це показник старості. Показник старості, коли ти готовий заради того, щоб побачити красу чи побувати в музеї, стояти в черзі так довго. Ми зайшли в церкву Святого Петра. Це було неймовірно. Кожен раз, коли ти знаходишся в таких місцях, ну, я не уявляю, як люди це будували, як потім вони це все оздоблювали, ці всі деталі, це весь мрамор, як то привозилось, як і чим то рок-, ну, це, це колосальна робота. Це завжди дивує. Люди неймовірні створіння. Так само неймовірні, як і жахливі. Так, що у нас по плану, Марія? Ми зараз прогуляємося через замок Святого Ангела, смачну пасту і підемо їсти смачну пасту.
Хочу смачну пасту.
Марія, не пригай, Марія!
Тримай мене за руку, щоб я зняла відео.
Провівши цілий день у Ватикані, ми поспішали вечеряти і обрали для цього Остерію де Фортунату. Це одна із найвідоміших остерій в Римі і не тільки. Я вже знала, що там має бути смачна карбонара, тож ми її і замовили. І скажу я вам, що це була дійсно найсмачніша карбонара в моєму житті.
Мені здається, що це буде найсмачніша карбонара, яку я їла.
А ну.
Дуже смачно.
Смачно?
Угу. Це перша карбонара смачна. М.
Mm.
Боже, який цей бекон, він такий хрумкий. Я
Так, Марія, ну що, як тобі сподобалось?
дуже е, перфетто.
Перфетто. Чао, Белла.
Чао, ragazza.
Це був дуже насичений день, ми втомилися, тож вирішили завершити його гіннесом і безалкогольним пивом.
Рим, день третій. Сьогодні тридцять перше грудня, останній день цього року. О, які в нас плани, ви запитаєте? Ну, може, вам байдуже, звичайно. Я думаю, байдуже, да? Ну, ми скажемо.
Ні, всім дуже цікаво. Це ж відео буде дивитися там наша мама.
Всім дуже цікаво. Ми збираємося на екскурсію в Колізей форум. Перед цим зайдемо зараз поснідаємо. Марія, ти насолоджуєшся? Так, ми нарешті дійшли до Колізею, щоб зайти всередину. Я на днях дивилась «Гладіатора», другу частину, і я вам скажу, що я дуже хочу тут побувати. Тут така енергетика, ти вже відчуваєш? Piano, piano, forte, più vicino, tutti scappare, sarà perché ti amo. Arriva, primavera, sarà perché ti amo. Ми там будемо, ми там зараз будемо. Да, ми там будемо. Ми стояли вчора годину в черзі Ватикан, і сьогодні зараз ми будемо стояти за квитками в чергу на Колізей.
Клас, неймовірно, я так хотіла сюди потрапити. Наступна наша зупинка – Римський форум. Дуже красиво, коли розумієш, що цьому вже енна кількість століть, і яка тут сила і міць була в ті часи. Дуже, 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 дуже красиво. Хто багато ходить по екскурсіям, той заслуговує смачне джелато. Тож ми пішли в найвідомішу римську джелатерію Фріджидаріум. Я нарешті з джелато. Мм. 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 Думаю, ви зрозуміли, що це було дуже смачно. Здається, це було тірамісу. Я взяла тірамісу, пісташіо and з кавою. Mm. Так, на годиннику двадцята десять, тридцять перше грудня. Ми, ми зараз повечеряємо. Е, план такий: вечеря, е, прогулюємося, зустрічаємо Новий рік з незнайомими людьми на площі, на іспанських сходах. І потім їдемо на тусовку. Отак от. Ми вирішили прогулятись перед новорічним Римом, і так як столик в ресторані нами не був заброньований, тож ми обрали рандомний італійський ресторан, який мав хороші відгуки в Гуглі, і залишалось сподіватись, що все буде окей. Ми вирішили зустрічати Новий рік на іспанських сходах. Спочатку планували на Колізеї, але купа людей. Марія! Агурі!
Агорі.
Юрій, з Новим роком! Педро, Педро, Педро,
А ось це саме те, за чим я їхала на Новий рік в Рим. Зустріти його з незнайомими людьми в новому місці, танцювати, співати, відкинути все зайве. Ось це реально круто!
Перше грудня. Добрий день.
перше січня.
Третя година дня, ми йдемо снідати, насолоджуючись прекрасною погодою, бо завтра я вже буду в холодній, вологій, сірій Варшаві. Ой, хтось шмаркається на фоні. Це чудовий звуковий ефект буде. Прекрасно. Це пісня для тебе. Це пісня для тебе, кажу! Найкращі ресторани знаходяться на вулиці Трастевере.
Ми прийшли на ланч в один із місцевих ресторанів, і тут слова будуть зайвими. Просто подивіться і послухайте, їжа говорить з нами.
Прекрасний день. Ти смачно поїв. Боже, яка була смачна лазанья. Смачно поїв. Тепло, світить сонечко. Я йду їсти найсмачніше тирамісу в Римі. Що може бути прекрасніше? Стосовно того, як ми зустріли Новий рік, я в минулому році не закрила свій гештальт. У мене давно було бажання, я ніколи в житті не зустрічала Новий рік так от десь там на площі, в якомусь красивому місці, з незнайомими людьми, коли всі кричать один, два, три, Новий рік, ей! Так от, в минулому році була теж в Італії на Новий рік і день народження і не закрила цей гештальт.
І тому в цьому мала, мала це зробити. Ми посиділи в хорошому ресторані, повечеряли, потім пішли на іспанські сходи, зустріли Новий рік, і потім пішли на площу, на площу, не пам'ятаю, назву забула. Там була тусовка, всі незнайомці. Добрий день, всі незнайомці танцюють, співають. Так круто. І в такі моменти, в такі моменти неважливо, знаєш ти цих людей чи не знаєш, ви просто розчиняєтесь в цьому просто енергетичному безумстві, в цьому, в цій енергії життя. Оце енергія життя, реально. Я вчора декілька разів просто плакала від того, я розчулилась, наскільки це сильно, коли просто купа людей, вона в цей момент не живе розумом, не думає, не думає про свої проблеми, не думає, блядь, чим їй платити завтра за хату або купити який їй треба шмот, чи щось там по роботі. В цей момент просто все відключається, і твоє тіло, воно рухається, воно розслабляється, і ти просто в енергії, енергія, потік життя відбувається. Це, це дуже круто. Я неймовірно щаслива, що я закрила свій такий гештальт.
Це одне із найвідоміших місць, де ви можете спробувати тірамісу різне за смаком. І ці всі люди, так, ця вся черга, це цей заклад. Я вистояла її і скажу вам, що не те, щоб це щось супер особливе, насправді я їла смачніше тірамісу в ресторанах.
Дивіться, якщо ви думаєте, що е, ці два тірамісу і каноле для двох людей, то ви помиляєтесь, це для мене. Значить так, фісташкове тірамісу, класичне і каноле з нутеллою. Злипнеться, я думаю, дам. Рим, останній день. Зараз рухаюсь, хочу відвідати галерею Доріана Памфіт, приватна галерея, дуже красива, тому рухаюсь туди.
Ось таке красиве завершення подорожі в Рим. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Все, наші канікули закінчились. Я що, багато прошу? Я прошу просто не повертатись. Можна не повертатись, Марія?
М, Ну, повертайся назад, тебе ніхто не тягне.
Не хочу повертатися.
Хотілося б дати ще декілька порад для тих, хто їде в Рим взимку. Вдень там дійсно температура на сонечку може сягати п'ятнадцять і більше градусів, але тільки сонце заходить, вечоріє. Вночі взагалі дуже холодно, тому що як-ніяк це зима. І раджу їхати в теплих речах, брати більше теплих речей і зовсім мало легких, тому що я зробила зовсім навпаки. Якщо ви плануєте багато ходити по музеям, гуляти пішки, тож обов'язково взувайте перевірене взуття, кросівки чи будь-що інше, тому що нові шузи можуть сказати до побачення вашим ногам на третій день прогулянок по Риму. Якщо ви їдете в гарячий сезон, то ні для кого не секрет, що цей період дуже великі черги скрізь, але скажу так, що кожна черга варта відстояних хвилин, а то й годин, тому що це неймовірно і ви нічого не втрачаєте, просто спробуйте чимось зайнятися в цей момент. Я людина, яка любить організовувати все до деталей. Зрозуміла, що планувати поїздку кожен день, планувати варто, але якщо щось іде не так, щось іде не за планом, то нічого страшного, просто розслабтесь і насолоджуйтесь моментом, тому що побачити за одну поїздку все нереально. Я людина, яка хотіла побачити все, але це, по-перше, це втомлююче, якщо ви кожен день ходите по музеям, гуляєте пішки, ну це реально виснажливо, ще особливо, коли в тебе нові шузи. Ось, тому розслабтесь, якщо щось дійсно йде не за планом, ну і нехай, можливо, так буде навіть краще.
Пішли вже, бо я зараз поліцію викличуть. А якщо поліціян буде красивий, то хай викликає, зараз я ще покричу. Та ладно, пішли, пішли вже все.